Таким чином, ми працюємо, ще раз наголошую, безкоштовно. Ми можемо, ми можемо поїхати в Київ під Верховну Раду, але нам, перепрошую, потрібно транспортні витрати.
Во благо людей.
А я зараз, можете ви? Ми зараз складаємо відомість, хто з вас може пожертвувати, а, до речі, на сесії обласної ради я пройдуся по кожному депутату.
Щоб прийнятий був закон про законний видобуток бурштину.
Да, на соляру.
Ми створюємо комісію, п'ять чоловік, відомість, кожен пише прізвище, ім'я по батькові.
Так.
Чому я, наприклад, могла, продавши свою ягоду полуницю на дві на працю, на відпочинок, на освіту, на охорону здоров'я, право на життя. Тому що із заробітними платами півтора тисячі, і з пенсіями тисячу, тисячу дев'яносто шість, яка, до речі, у мене ще була до нещодавно, бо зараз тисяча сто шістдесят п'ять, у мене вища юридична освіта, до речі, і у мене пенсія тисяча сто шістдесят п'ять. Якщо я лишила підприємницьку діяльність, я маю існувати на цю пенсію. Як ви вважаєте, я можу лікуватись? Ми робили моніторинг в обласній лікарні. Один день перебування в реанімації коштує на ліки лише до п'яти тисяч гривень. Скажіть, це означає, що ця влада забрала у нас право на життя. І я борюся за життя.
І скільки вони будуть збагачуватись?
І я допомагаю тим людям, кому ще гірше, чим мені. Тому що я хоч маю юридичну освіту, і я можу вимагати згідно Конституції свої права. І я буду допомагати цим людям. Тому що, хочу наголосити, дев'ятнадцятого на Водохреще, дев'ятнадцятого лютого, перепрошую, січня на Водохреще, хлопці в палаці п'ятої сотні підняли тост. Знаєте за що? І з чим? Це були стаканчики з чаєм. Вони підняли тост за правову державу. Всі вони були молоді, юні, ніхто із них не мав сім'ї. І вони сказали, хто лишиться живий, не має права відступити назад. Всі вони загинули. Їх було п'ять хлопців. Я сказала, разом з ними клянусь. Я лишилася жива. Я стара баба, лишилась жива. Я до цього часу не можу зрозуміти, чому Господь Бог забрав молодих, красивих, ерудованих. Це була золота молодь. Чому Бог їх забрав? Це несправедливо. Чому він не забрав моє життя? Я там кидалася під кулі, під гранати. Чому мене жоден осколок навіть мій одяг не порвав? Я зараз вас є листочок, а ви можете пожертвувати? Ми поїдемо на Майдан в цьому місяці під Верховну Раду вимагати прийняття закону про бурштин.
Да.
Можете спонсорський внесок від депутата обласної ради, тисячу гривень депутатів чи депутата.
Не називайте прізвище, прізвище не називайте.
Ми вже уточнимо, ми уточнимо на поїздку під Верховну Раду вимагати прийняти закон про бурштин. І на сесії обласної ради ми створимо групу, у нас буде все чисто прозоро, ми будемо звітувати за кожну копійку з усіх депутатів, запропонуємо їм внести спонсорські внески всім бажаючим, тому що закон про бурштин має бути прийнятий.
І, під, і,
Ви підтримуєте?
Підтримуємо.
і підтримую звернення обласних депутатів про зміни до закону про старательську діяльність.
О, так, що були зміни.
Ми, ми так, підтримайте, будь ласка, підіть, прийдіть на це і підтримайте, що ми, це наше, напевно, шосте чи сьоме звернення, яке ми висилаємо до Верховної Ради.
От, значить, ми з цим зверненням і будемо перед Верховною Радою нести старательські.
Так. Пані Люба, ходіть, ще скажемо громадськості, що це.